Такий гарний гірський потічок був. Що-що? Та я знаю. Да, та як на заповіднику катастрофа повна. Просто ужас. Йопхани. Тут промислова рубка повністю. Йоп. Я в шоці. Ще свічний ключ з бензопили. Да.
Йо! Це взагалі. Йо, Юра, блін.
Великоберезнянського відділення поліції Ужгородського відділення поліції Головного управління Національної поліції, лейтенант поліції Вишиловська Христина Васильівна.
Зафіксувати, от що це було і якби який протокол ви склали стосовно цього.
13 липня 2017 року до Великоберезнянського.
Оксане, рассказывайте, да.
Не,
Вы можете папочку отпустить, а то вы так стоите зажатые.
Да.
Можете отпустить спокойненько.
Все, на меня смотрите, да. Ага.
13 липня 2017 року до Великоберезянського відділення поліції поступила заява від громадянина Каменца Владислава Васильовича, який заявив нам про те, що поблизу села Стужиця в урочищі Соколів виявлено незаконну порубку лісу дерева бук. На місце події прибула слідчо-оперативна група у складі слідчого та оперативного працівника. Нами було проведено комплекс слідчо-розшукових дій, в тому числі було проведено огляд місця події, зафіксовано службовим фотоапаратом порізку. Також будуть відібрані допити в осіб.
Угу. І скажіть, будь ласка, скільки ви зафіксували? А? Угу. Що ви ж?
Да, вот сюда, вот, вот сюда.
А, хорошо.
Ага.
Ага. І скажіть, будь ласка, скільки ви зафіксували там, от ви дерева, да, вимірювали? А можете сказати, що, в принципі, ну, яку кількість, да, вдалося якби порублених?
Ну.
Угу.
Загальна кількість порублених лісів, я не можу казати точного числа, оскільки ще буде встановлюватись факт, близько 90 дерев.
Угу.
Близько 90 дерев.
Угу. А яких порід? Ну, приблизно.
Порід бук. В основному це порід бук, так.
Це букові дерева. Угу. І скажіть, будь ласка, от я знаю, що намагалася викликати лісівника, да, який відповідає за цю територію, да, але якби його так поки що і
Да. Ну, там недалеко, вони
Ну, ми намагалися викликати особу, яка відповідає за дану територію, проте особа з нами на зв'язок не вийшла і його безпосередній керівник не знає, де знаходиться його підлеглий.
лісника не знали, він записано в воді. Коротше, бачить, там квартал урочище Соколів.
По даному факту буде проводитися перевірка.
Угу, угу. Угу. Тобто і вже якби порушено, да, якби.
Дзвонив ще Бірковичу, і Біркович каже, я їх не годен з ними зв'язати, я їх не годен знайти.
Кримінальна справа. По приїзду до відділення поліції буде порушена кримінальна справа.
Розтопилися, як суль у воді, не є.
Угу. І скажіть, будь ласка, наскільки серйозне це порушення, яке ви зафіксували?
Він на сільську раду заскочив на ключі меблі, він покупував, то вже не
От, можливо, там і покарання там якесь може суворе це чи...
Ну, порушення це є досить серйозно, оскільки вироблена велика кількість дерев.
Добрий. Да.
На рахунок покарання покаранням займається суд, це є санкція, це є повноваження судді, тому тут не наша
Буде дзвоника, да, я вже не.
Угу.
компетенція.
Причому я так розумію, що було порублено багато дерев не просто якби в лісі, а на території нацпарку, да, що це якби є, ну, додатковою, да, обставиною, яка може.
Ага, добре. Не знаю, там що уточнює, чоловік знає все, він прийде до нас.
Так, це є додаткова досить додаткова підстава.
Розкаже.
Угу. Добре, дуже вам дякую.